До віконечка придорожньої кав'ярні для автомобілістів під'їжджає на старенькому авто жінка, яка тут вже багато років поспіль постійно замовляє каву. Перекидаючись люб'язністю з продавцем, вона помічає машину, що стає за нею в чергу. У доброму гуморі жінка хоче зробити якесь добро і платить продавцеві за напій для водія наступного авто. Продавець посміхнувся і подумав, що ці люди знайомі. Жінка від'їжджає, а наступного дня вона, як завжди, під'їжджає до віконечка цієї кав'ярні. Я думаю, що вчора сталася якась помилка. Хлопець, за якого ви вчора заплатили, не знає вас, каже продавець. Трохи збентежившись, жінка пояснила, що так і мало бути. І тоді продавець розповів, що сталося далі. Я сказав тому хлопцеві, що ви заплатили за його каву. Тоді він захотів купити каву водієві наступного авто, а водій наступного автомобіля вчинив так само. Так сталося чимало разів. Я просто вражений. Не втомлюйтесь чинити добро. Воно заразливе.